Добрий день, лікарю.
Доброго дня, що вас турбує?
Та трошки щось голова паморочить.
Санітари, швидко до палати номер сімнадцять до лікаря Вербицького. Так, швидко кров на аналізи.
Хм, дивно, в його крові знайдено невідомі бактерії і. Що це?
Ні, паразит мутує. Майже вся лікарня підхватила цю заразу.
Тікаємо з лікарні, пацієнти стають неконтрольованими.
Ні, вся земля заражається. Але як? Треба швидко винайти ліки.
Фонд НОГ вже вбиває їх і везе нам на дослідження.
Угу. Це сюди. Угу.
О ні, вчені, в нас погані новини. Вся земля це зомбі.
Погано. Але ми дослідили всю заражену людину.
Чудово, готуйтеся до розробки ліків.
І всім дякую за перегляд. Ми з Владом, Влад FoxedUA. Е, Ми дуже старались над цим відео, дуже багато потратили на це сил, багато сил пішло на сценарій, на це все. Так що ще раз дякую всім за перегляд. І всім goodbye!
Всім.